Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному огляді надамо вашій увазі джерела безперебійного живлення від компанії Axioma. Ми неодноразово вам казали про те, що співпрацюємо з постачальниками лише якісного обладнання. Отже, саме якісне обладнання в цьому огляді ми і розглянемо. Що ж, почнемо. І почати хотілося б з асортименту акумуляторів, котрі пропонує дана компанія. Дана компанія пропонує гелієві акумулятори на 100 Ах та на 200 Ах. Саме гелієві акумулятори не є шкідливими для вашого здоров'я та їх можна використовувати навіть у будинку. У порівнянні з кислотними акумуляторами, дані акумулятори не створюють шкідливих випаровувань. Далі перейдемо до самих джерел безперебійного живлення. Як ми бачимо, у нас присутнє джерело безперебійного живлення на 500 Вт та на 800 Вт. Дані джерела безперебійного живлення можуть працювати як стабілізатор, тобто видавати чисту синусоїду напряму від вашого джерела живлення. Також тут присутнє, звісно, заземлення. І коли ви працюєте, наприклад, від акумуляторів, все одно вмикайте кабель в розетку та перемикайте в режим роботи від акумулятору. Відповідно, у вас буде заземлення та робота від акумулятору. Якщо ви хочете працювати як з джерелом безперебійного живлення, тоді ми вмикаємо мережевий кабель в розетку, підключаємо саме джерело безперебійного живлення до акумулятору і, відповідно, з заднього боку вже можемо отримувати 220 вольт стабільних з чистою синусоїдою. Навіть якщо у вас пропадає світло в мережі електроживлення вашій, то ви цього не відчуєте абсолютно. Саме джерело безперебійного живлення автоматично подасть вам напругу від акумулятору. Наступним кроком, котрий ми розглянемо, буде саме функціонал даного джерела безперебійного живлення. Отже, перейдемо до блоку керування. Наразі наші джерела безперебійного живлення підключені до акумуляторів, отже, вмикаємо їх за допомогою натиснення на синю клавішу. З верхньої частини блоку керування у нас є 4 основні показники. Це увімкнення мережі, тобто коли ДБЖ працює саме від мережі електроживлення, живлення від акумулятору, індикація збою та індикація перегріву. До речі, з приводу перегріву, навряд чи це станеться, адже в даних ДБЖ присутній кулер, котрий постійно їх охолоджує. Далі ми бачимо індикацію вхідного струму та індикацію вихідного струму та частоту. Трошки нижче знаходиться індикація навантаженості. Отже, якщо у нас ДБЖ видає 800 Вт, в той час, коли ви будете використовувати його на максимальну потужність, відповідно рівень навантаження буде на максимум. Отже, ми можемо контролювати, наскільки в нас навантажений сам ДБЖ.
І нижче ми бачимо рівень зарядженості тих акумуляторів, з котрими ми працюємо. Отже, повний контроль роботи з цим ДБЖ у вас відображається на блоці керування. Так само це відбувається і на 500 ваттному. Розглянувши функціонал блоку керування, ще хотілося б додати інформацію, що вам не потрібно додатково купляти зарядну станцію для ваших акумуляторів. Саме джерело безперебійного живлення вже є зарядною станцією та має силу струму 10 А. Відповідно, наприклад, 200 амперний акумулятор воно зарядить за 20 годин, 100 ампер-годинний акумулятор воно зарядить за 10 годин. А в той час, коли у нас акумулятори підключені до ДБЖ, а ДБЖ підключений до мережі, акумулятори заряджаються автоматично. Це дуже зручно. Стаціонарне джерело безперебійного живлення. Також з заднього боку присутня спеціальна клавіша для можливості задавати пріоритет, наприклад, робота від акумулятору або пріоритет робота від мережі. Як вже було сказано раніше, дані джерела безперебійного живлення мають кулер для чудового охолодження та можливості тривалої роботи без перерви. Також присутній запобіжник та дві розетки під 220 вольт. Отже, друзі, як висновок, дані безперебійні системи будуть надійним союзником, наприклад, у вашому приватному будинку, так як від них дуже добре працюють сучасні електроприлади, такі як газові котли чи розумний дім. Друзі, а на цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання з приводу цього чи будь-якого іншого якісного електроінструменту або обладнання, звертайтесь до менеджерів сайту instrumentarium.com.ua. Вони з радістю дадуть вам обґрунтовані відповіді та підберуть вам саме той інструмент, котрий необхідний безпосередньо під ваші завдання. А вам подякував за перегляд даного відео. Якщо сподобалось, підписуйтесь на наш канал, ставте великі пальці догори. До нових зустрічей!